Іван Іванович, сідайте зручніше, будь ласка. Зараз ми будемо з вами заповнювати заяву і знімати біометричні дані. Зараз я набираю ваші дані у базу, а ви можете слідкувати за тим, що я роблю, і дивитися, чи правильно я ваші дані заношу в систему. Розписуєтесь і нажимаєте кнопочку «Зберегти». Пальчики. Піднімайте і опускайте, піднімайте, опускайте і прижимайте, поки не стане зелененьким. Є.
Іван Іванович – один із перших уманчан, які звернулись до Центру надання адміністративних послуг для оформлення біометричного паспорту для виїзду за кордон.
А як ви дізналися про те, що закордонний паспорт можна зробити саме тут, у ЦНАПі?
Прочитав оголошення, просто прийшов і записався.
І що вам сказали, які потрібні документи, що потрібно робити, щоб отримати паспорт?
Паспорт, ідентифікаційний код, щоб зробити документи.
Чи говорять вам про те, через скільки буде готовий документ уже?
Так, через місяць приблизно, абсолютно.
А ви знаєте, як раніше уманчани отримували закордонні паспорти?
Чув, що дуже довго і в очереді треба було посидіти, записувалися.
А ви сьогодні в черзі не стояли, просто прийшли на свій час?
Ні, да.
Заступник міського голови Умані Любов Плотнікова розповідає, що коли ЦНАП розпочинав свою роботу, тут надавалось 50 послуг. На сьогодні у переліку їх уже 150.
З минулого тижня у нас додавалася ще нова надзвичайно важлива послуга – видача закордонного паспорта. І протягом минулого тижня вже такою послугою скористалося 22 особи. Цьому передувала надзвичайно велика робота. По-перше, підготовлення великого пакету документів, доступу до спеціального зв'язку, по якому працюють працівники. За кошти міського бюджету було закуплено обладнання, і на сьогоднішній день ця робота вже отримала певний результат. Хочу подякувати за співпрацю і за допомогу працівникам Уманського відділу міграційної служби, зокрема керівнику Євгенію Вікторовичу Приходько, який дуже доброзичливо допомагав нам у співпраці і навчав нашого працівника-адміністратора, і спілкувалися по налаштуванню обладнання. Забезпеченням спеціального зв'язку і підготовкою документів до доступу до спеціального зв'язку займався наш начальник відділу інформаційного забезпечення Роман Броніславович. Він надзвичайно провів велику роботу, яка залишається непомітною, але без цієї роботи ми не змогли надавати якісні послуги.
Оформлення документів для отримання біометричного паспорту для виїзду за кордон у Центрі надання адміністративних послуг займається адміністратор Ольга Гайович. Вона пройшла навчання у міграційній службі.
Для початку я вивчила нормативну базу, із виготовлення паспортних документів, бо це дуже важлива процедура. А потім я проходила стажування в Державній міграційній службі близько тижня. І при нагоді хочу подякувати працівникам і керівнику Державної міграційної служби місцевого управління за співпрацю.
А як вони от налаштовані на те, що ви нібито перебрали трошечки їхніх функцій? Взагалі як ставляться до цього?
Вони до цього ставляться дуже позитивно, оскільки черги, які були створені в Державній міграційній службі, можливо, трошечки скоротяться, оскільки ми їм будемо допомагати, і налаштовані на плідну співпрацю з нами.
Ольга Миколаївна розповідає, що на оформлення та сканування усіх документів і біометричних даних, занесення їх до бази витрачається близько 20-25 хвилин.
Я би рекомендувала до нас завітати у робочий час, у робочі дні в години прийому, отримати консультацію з приводу того, які документи з собою потрібно мати на прийом, і вже прийти на визначену дату і час з повним пакетом документів, аби бути підготовленим на прийом в повній мірі. Наразі ми записуємо поки що тут, в мене в кабінеті я записую, з часом плануємо створити електронну чергу. Людина, котра користується інтернетом, може в себе вдома зайти на сайт Державної міграційної служби і скористатися сервісом біометрична анкета онлайн. Тобто людина сама може безпосередньо взяти участь в оформленні свого паспортного документа. Поля, які там будуть на сайті висвітлені, вона заповнює, формується QR-код. Цей QR-код людина роздруковує і приходить на прийом. І таким чином уже певна частина даних буде занесена в базу автоматично.
Дуже шикарно.
Це дуже зручно і для молоді, я думаю, що це було б цікаво, бо частина в оформленні документів вони приймали участь самі.
Терміни виготовлення закордонного біометричного паспорта у ЦНАПі абсолютно такі самі, як і у міграційній службі.
Ми вкладаємося в регламент, тобто якщо людина заплатила за паспорт, який виготовляється 20 робочих днів, то приблизно через календарний місяць людина паспорт отримує. До того ж, центр надання адмінпослуг надсилає смс-повідомлення на номер телефону, який людина залишила, про те, що паспорт уже готовий. І таким чином людина вже буде знати, що їй варто приходити в ЦНАП і отримувати свій паспортний документ.
Для того, щоб отримати готовий документ, не потрібно вже на прийом записуватись, просто людина приходить.
Не потрібно. Для нас визначені години прийому на прийом заяв і на отримання вже готового паспорта.
Скористатись послугою для оформлення біометричного паспорту для виїзду за кордон в Уманському ЦНАПі можуть громадяни будь-яких населених пунктів країни.
За нормативними документами паспорт громадянина України для виїзду за кордон можуть замовляти люди незалежно від місця реєстрації. А от паспорти громадянина України у формі картки тільки за місцем реєстрації. Тому для виготовлення паспорта громадянина України внутрішнього ми обслуговуємо мешканців міста Умань.
А для виготовлення закордонного паспорта запрошуємо всіх бажаючих.
Графік прийому заяв на оформлення закордонного паспорта у Центрі надання адміністративних послуг. Понеділок, вівторок та четвер з 9 до 13, у середу з 12 до 15 та із 17 до 19 години, у п'ятницю з 9 до 12. Графік видачі готових документів з понеділка по четвер із 16 до 17, у п'ятницю з 12 до 13 години. Адреса Уманського центру надання адміністративних послуг. Місто Умань, вулиця Горького, 32/6.